Якщо ти вважаєш себе інтровертом, тоді це відео для тебе. До речі, ви помітили, наскільки часто а, останнім часом ця тема піднімається, і а, наскільки більше людей почали говорити про те, що я, мабуть, інтроверт, я просто не люблю шумні компанії, я не люблю а, ось це, щоб бути на виду, щоб мене чіпали. А, приходячи на служіння, я краще сяду там на останньому рядочку, а, на роботі, щоб я буду робити таку роботу, щоб мене не чіпали, щоб зі мною поменше говорили, щоб десь не виходити, не свідчити, якщо це церква, не проповідувати там нічого, щоб я не люблю ці шумні компанії, не люблю, щоб я люблю спокій, я люблю там, це, знаєте, інтроверт – це людина, яка любить більше спокій, вона така вся в собі, тільки близький круг спілкування і оточуючих близьких. Є люди, яким дійсно комфортно проводити час наодинці, в своїх думках, вони там постійно ж про щось свої думають, вони мало говорять, вони там в своїх думках, знаєте, десь наодинці. І якщо це якесь свято або спілкування, то це такий маленький круг людей, в якому вони можуть перебувати. Дійсно, є такі люди. Але я сьогодні хочу поговорити про поламаність, коли людина була <laughs> народжена екстравертом, реально, і в дитинстві це було видно, в підлітковому віці, і навіть вже в дорослому. І а, в якийсь момент щось сталося з людиною, сталася якась така поламаність, а, можливо, якась а, травма призвела до цього, можливо, якісь такі, знаєте, невдалі стосунки з кимось. І така стається поламаність, і людина починає вважати, що вона не екстраверт, а інтроверт. Коли у людини є задатки лідера, задатки спікера, задатки такої соціально активної людини, яка б хотіла щось робити, творити, вести людей за собою, там, бути блогером, наприклад, бути служителем, бути активним таким на своїй роботі, в сім'ї, в житті. Але щось з нею сталося в якийсь момент, і сьогодні ця людина, наприклад, ну, давайте так, умовно кажучи, це Наталка, якій тридцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років, і вона вважає себе інтровертом. При цьому, маючи ось такі задатки, характер, прояви характеру зовсім не схожими на інтроверсію, тобто зовсім не схожі на тих інтровертів, які дійсно такими є. А в дитинстві, наприклад, ця Наталка, вона грала в такі ігри, ну, наприклад, була вчителем, і в неї була аудиторія з дітей умовних таких, вона ставила іграшки і уявляла, що вона вчитель, перед нею сидять учні, і вона їм там щось викладала. Потім, коли вона танцювала, вона танцювала перед публікою, вона уявляла, що це публіка, коли вона щось говорила, вона уявляла, що це публіка. І все, всі ці ігри, які вона грала, всі якби передбачали якусь публіку, да? Тобто, що вона перед кимось щось робить. Ну, ви зрозуміли, про яку Наталку я зараз говорю вам. Тут